Вітаю всіх! Одна з найкрутіших програм, в якій немає кнопки «Поповнити», працює виключно без депозиту. Чим більше ми знаходимося у додатку, тим більше отримуємо доларів. Ви здивуєтесь, як багато роздає цей проєкт просто за те, що ви усередині знаходитеся. Швидко пройдемося за способами заробітку і покажу наприкінці відео, скільки я намайнила доларів за півгодини. Відразу скажу, що з тих додатків, які я маю подібних, це найкрутіше і жирне на роздачу. По-перше, воно нове, запустилося зовсім недавно, тому є можливість заробити гроші без вкладів на старті. Не рекомендую проходити повз, просто встановіть його і спробуйте заробити. І самі побачите, що можна сидіти і заробляти. Виведення на гаманець без верифікації, тобто підійде заробіток навіть для школяра. Реєстрація проста. Придумати ім'я персонажу, далі вибрати країну, мову і завершено. Потім нам пояснюють, як працювати, надають коротку інструкцію, пролістую її і заходжу до свого облікового запису. Після запуску додатку ви отримуєте тридцять тисяч монет бонусом. Перейдіть за моїм посиланням і отримайте винагороду. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і у закріпленому коментарі. Переходжу до розділу завдання, їх тут неймовірна кількість, виконуємо та заробляємо додаткові монети, які автоматично конвертуються в долари. Після майнінгу я сьогодні вам покажу, як відбувається виведення і на які гаманці. Подивимося відео на Ютубі, наприклад, виконуємо ціль і заробимо монети. Треба знаходитися три хвилини, тобто переглядати відео певну кількість хвилин. І вже потім повернутися та отримати винагороду. Все просто. Завдання нескладні і, що цікаво, їх дуже багато, але Головний акцент ми ставимо на фармі. Платить дуже добре, добре для безкоштовного проєкту. Тобто я зайшла на проєкт півгодини тому і вже непогано заробила. Зібрала на мінімальний вивід просто за кілька сесій. Це реально. На день дуже просто з такими результатами заробити як мінімум один долар. Мені дуже буде приємно, якщо ви зможете так само, як і я, заробити. Важливий момент. Обов'язково потрібно, щоб у шторці вашого пристрою висів значок проєкту. Якщо значок буде відсутній, тоді майнінг або не не запуститься, або видаватиме слабку швидкість, і за допомогою якої ви майже нічого не заробите. Бачимо, потужність зазначена непогана, зліва час проведення сесії і посередині відсотки, скільки лишилося до отримання однієї монети. Я думаю, що від швидкості вашого інтер-, вашого інтернету, Wi-Fi, там може підключений мобільний інтернет, і від вашого пристрою залежить дуже багато. Я працюю на планшеті. У кожного виходитиме по-різному, у когось швидше буде майнитися, у когось повільніше. І щоразу по-різному виходить, але в мене поки що такі результати. Герой розвозить піцу і заробляє нам гроші. Пройшло лише дванадцять хвилин, і я заробила більше двох центів на повному пасиві. Так, перехід на наступний рівень. А, мій герой поміняв скутер і продовжує далі працювати. Дуже швидко результат зростає. Я продовжую свій експеримент, щоб показати, яку кількість монет можна намайнити за півгодини. Скільки доларів вийде, але я вже бачу, що додаток заслуговує на увагу. Баланс поповнюється, центи зростають.
двадцять п'ять хвилин та сім центів. Чудовий результат. Просто залишаємо свій телефон або планшет увімкненим і займаємося своїми справами. Потім повертаємося і забираємо винагороду. Заробіток на пасиві. Дуже. Додаток іноді сам перезапускає майнінг. Коли повзунок досягає кінця, йде нібито перезавантаження. А від одного долара на день можна легко заробляти безкоштовно, без вкладів і без рефералів. Тобто для виведення реферали не потрібні. І ось минуло півгодини, і я заробила більше десяти центів. Тобто за день цілком реально намайнити один долар. Плюс тут дуже багато завдань для виконання. Отримала винагороду, забрала її, і баланс поповнився. Тепер виведення. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Для того, щоб вивести зароблені долари, необхідно натиснути на баланс. Нам надають можливість виводу, такі як на Payeer гаманець, Binance та PayPal. Це саме тими способами, які доступні для України. Можливо, якщо ви перебуватимете в іншій країні, вам відкриють інші способи виведення, інші гаманці та біржі. Як на мене, це дуже зручний і простий заробіток. Спробувати слід кожному, хто шукає, як заробити на повному пасиві, не вкладаючи час та гроші. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!